Народження у когось є сьогодні? Сьогодні хтось святкує свій день народження? Було. А у кого ще було день народження? Що з вами, люди? Трошки просніться. У всіх було, звичайно, якби у тебе було день народження? Коли у тебе день?
Боже, боже.
Ось, і у нього було день народження. Але всі так, було день народження? Нема сьогодні ні у кого, так? Да? Дуже багато акцій. Діти в супроводі батьків йдуть безкоштовно. Хлопці в супроводі п'ятьох красивих жінок йдуть також безкоштовно. Тобто, будь-який чоловік, який вирішить запросити 5 дівчат на цей концерт, сам іде без грошей. Тому, думайте, в нас мало. І тому нас треба, щоб ми запросили наших найгарніших дівчат на концерт. Ми для вас виконуємо найкращі свої пісні, допоможемо нашим крутим Збройним силам України. І я впевнений, що класно проведемо цей вечір. А чорний не люблю велюря. От хороша зима, да, зимова пісня.
Це зима, це зима.
У нас є гарна пісня, але думаю, що зиму зараз не треба співати, бо не дай Бог ще.
Кого я мучу я?
Ще!
Кого?